Ні, ну саме це після котика день народження.
І зараз ми приїхали з місією, я і ще багато художників, з місією «Стіни культури». Ми малюємо в деокупованих містах, малювали і Куп'янськ, і Балаклеї, Шевченково, де Вовчанську. Ось, і зараз приїхали в Харків. Саме мій проєкт – це вітражі. Так як ну, Харків постраждав і багато вікон забиті, ну, з'явилась така ідея, що вікна, вітражі все ж таки повинні бути в Харкові. Дивно, дивно бачити Харків таким пустим, хоча я знаю, що вже багато хто повертається і ніби кажуть, що і пробки <laughs> з'являються на дорогах, ці затори. Але м- все одно я ось цілий день малюю, і це дуже дивно бачити цю площу в такому пустому вигляді.